Ви вже бачили, якою квартира була до. А тепер хочемо поділитися процесом трансформації та показати результат нашої роботи. Оскільки ми займаємося не лише виготовленням меблів, а й повною комплектацією інтер'єру та авторським супроводом усіх типів об'єктів. На даному об'єкті провели повний демонтаж перестінків та підлогового покриття, демонтували пошкоджену стяжку, зробили монтаж перестінків, замінили вікна для покращення тепло- та звукоізоляції, провели утеплення підлоги, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року, поміняли електропроводку, вхідні та двері в санвузол, повністю замінили систему опалення, замінили сантехніку на стильну та сучасну. Тепер переходимо до результату. Почнемо з кухні. Функціональна і продумана до дрібниць. Додали багато місця для зберігання, інтегрували техніку та забезпечили зручне зонування. Балкон об'єднали з кімнатою, що додало більше світла та простору. У спальні організували зону відпочинку з туалетним столиком та гардеробною шафою. Тепер це ідеальна квартира. Що скажете про таку трансформацію? Чекаємо на ваші враження та коментарі.